Білорусь потрапила до нашої, ну, мені в поле зору потрапила саме через останні от події, які там відбулися. Це візит Кіта Келлога, спецпосланця Дональда Трампа. Він там палко обіймався з Лукашенком. Це було, ну, для мене особисто не дуже приємно дивитися, але відбулася там ще одна цікава подія. Тобто результат цієї зустрічі, однозначно він є, про інші там ви скажете, було звільнено із в'язниці Тихановського, що, як на мене, ну, є дуже непересічною подією взагалі для, можливо, і майбутнього Білорусі. От, пане Євгене, що ви бачите за цим візитом і за цим звільненням?
Я думаю, що цю подію, як і взагалі різні події в суспільно-політичному житті, треба розглядати в комплексі. Не лише як якогось сферичного коня в вакуумі, да, сферичний візит в вакуумі, а цілий комплекс. Останні місяці для Лукашенка були достатньо успішними в плані протидії його опонентам. Вони навіть після того, як Лукашенка перепризначили президентом на практично безальтернативних, по суті, виборах наприкінці січня, вони так і не стали називати себе опозицією. Тобто в середовищі білоруських демсил панує переконання, що статус е- президент-елект, він, в принципі, на, ну, так би мовити, практично на все життя. І, відповідно, тут є свої особливості, свої нюанси, тому що е, білоруські демократичні сили так і не наважуються назвати себе опозицією. І, на мою думку, вихід на волю Сергія Тихановського – це, можливо, останній шанс тут щось змінити. Поясню, що я маю на увазі. Тихановський з'явився на політичній арені в дев'ятнадцятому році, і у нього був такий цікавий проєкт «Страна для жизни», країна для життя, де він е, їздив по Білорусі, брав там інтерв'ю, ну і став достатньо популярним медійно.
Угу.
Е, при тому він, ну, на дей там не соромився повторювати «Живе Білорусь», що в дев'ятнадцятому році було, в принципі, достатньо нормально. Але потім стався ковід і сталася президентська кампанія, яку Лукашенко вирішив не переносити. І в травні в Гродно Тихановського було затримано. Він на той момент вже був е, керівником ініціативної групи з висування Світлани Тихановської на посаду президента. Е, наскільки я розумію цю логіку, просто у нього вже тоді було м, адміністративне затримання, і він просто припускав, що його не, ну, не зареєструють. Тому пішла першим номером Світлана Тихановська.
Тихановського затримали і згодом його засудили до вісімнадцяти років позбавлення волі. Треба сказати, що в Білорусі це, ну, практично такий, знаєте, стандартний термін, до яких засуджують ворогів режиму. Тобто у Тихановської, здається, заочний термін трохи менше, але у Латушка, у Франака Вечорки, у інших десь вони от якраз до, до двадцяти років позбавлення волі білоруські суди їм активно виписують. Ем, Світлана Тихановська дійсно п'ять років бувала на людях, і у неї на планшеті завжди було зображення чоловіка і напис «Страна для жизни», тобто вона в цьому сенсі послідовно і, я б сказав, переконливо відстоювала необхідність його звільнення. Він не єдиний політв'язень, це щоб було зрозуміло. Ну, тут, знаєте, важко говорити там, я не прихильник, там, хтось більш відомий, хтось менш відомий. Я вважаю, що мають звільнені всі політичні в'язні в Білорусі, і це має бути завдання всіх, власне, сусідів цієї країни, тому що, ну, наприклад, дуже простий гуманістичний аргумент.
Угу.
Буквально минулого місяця померли дві звільнені білоруські колишні політичні ув'язнені, вони померли від онкології, тобто, даруйте за цинізм, їх просто випустили помирати.
Угу.
І що тут можна, ну, тобто на сьогоднішній момент, от двадцять першого числа випустили чотирнадцять людей. Серед них, отут цікавий аспект, більшість іноземців. Громадяни Польщі, е, там Естонії, Латвії, Японії, Сполучених Штатів, ну там це, очевидно, де подвійне громадянство. Тобто чистих громадян Білорусі всього п'ятеро. Їх вивезли в Вільнюс, ну, викинули, даруйте, з території Білорусі. І вчора пройшла, двадцять другого числа, пройшла прес-конференція Світлани Тихановської, Сергія Тихановського і е, інших звільнених. Е, ви знаєте, е, навіть в білоруському середовищі, я так достатньо уважно стежу, в середовищі опонентів Лукашенка ця прес-конференція викликала неоднозначну реакцію, ну тому що, м, думаю, що очевидно, що після трьох років перебування в режимі інмунікадо, тобто в одиночній камері, Тихановський, ну, як би, як би сказати краще, він не може володіти всіма е, новинами, всіма знаннями і навіть, ну, навички комунікації.
Угу.
Він навіть вчора сказав е- Анатолію Лебедьку, одному з білоруських опозиціонерів, що йому приємно його обіймати, тому що він був позбавлений такої можливості в ув'язненні.
Зараз, е, ну, з тієї достатньо емоційної прес-конференції, тому що, е, по-перше, ну, тут такий момент. Нинішній Сергій Тихановський не схожий на себе зразка двадцятого року. Ну, тобто він суттєво схуд. В Україні мало кого здивуєш тим, як виглядають люди, яких звільнили з полону чи з ув'язнення, але, ну, для білорусів, я думаю, для багатьох це шок. По-друге, ну, він продовжує намагатися бути активним таким, е, заперечує, що він е, був проросійським політиком, хоча він є в базі миротворця за те, що в сімнадцятому чи вісімнадцятому році, я вже не пригадаю, відвідував Крим окупований. Ну, він стверджує, що він туди здійснював прощу, зараз наголосив, що Крим – це, звичайно, Україна, і Володимир Зеленський несе, переживає найскладніші випробування з усіх президентів.
Угу.
Ще е, Сергій Тихановський акцентовано згадав двох політиків. Він подякував Дональду Трампу і висловив е, переконання, що е, той може звільнити всіх політичних в'язнів. Ну, це такий, я думаю, елемент політичної гри, тому що е, я поки що не бачу американців такого великого бажання. І наступне, він наголосив, що саме Світлана Тихановська є лідеркою демократичних сил. То він показав, що він не буде претендувати на лідерство в білоруських демократичних силах, у всякому разі зараз. Але тут є різні моменти. Якщо ми торкаємось білоруського питання, то можна сказати, що звільнення Сергія Тихановського, на жаль, через людську природу саме, воно викличе питання, чого його звільнили, а інших понад тисячу політичних в'язнів ні. І такі питання, вони, безумовно, будуть виникати. У мене є відчуття, що режим Лукашенка звільнив Тихановського для того, щоб постаратися внести розлад в середовище білоруських демократичних сил. Ну, тобто він з одного боку такий активний і намагається демонструвати активність, але е, він, ну, кілька років був в інформаці...
Угу.
не, не тільки в інформаційній, в людській ізоляції. І ми, я думаю, чудово розуміємо, що для людини це, ну, серйозне дуже випробування. Це з одного боку. З іншого боку, його не могли не випустити до преси. Ну, тому що масштаб фігури значний, не тільки тому, що він високий, там, такий потужний чоловік, а тому що, ну, це один з символів білоруських протестів, хоча він безпосередньо в протестах після президентських виборів участі вже і не брав. Тут е, теж можна на це звернути увагу. Але мені особисто цікавіше сам візит Келлога.
Як на
Так якраз оце про нього, так, да.
візит Келлога е, свідчить і, ну, ці е, геополітичні загравання з Лукашенком, вони свідчать про те, що у Трампа немає ніякого плану завершення російсько-української війни.
Угу.
Якщо вони всерйоз розглядають Лукашенка як політика, який спроможний відірватися від Росії і грати якусь самостійну гру, то мені їх просто шкода. Я, наприклад, не зовсім зрозумів, чому поїхав Келлог, а не Віткофф, у якого коріння з Росії, з Білорусі, і мені здається, йому могло б було б легше, наприклад, обіцяти постачання американської нафти, ну, на найновітніші, до речі, в Європі білоруські нафтопереробні заводи, чи говорити про перспективи вигідної приватизації білоруських підприємств, там більшість стратегічних підприємств перебувають у державній власності. Тобто, от, ну, такі, знаєте, речі, які вигляд... Тобто, е- з одного боку, Трамп своїми заявами, своїми діями за цей час з початку його президентства, він суттєво урівняв між собою Росію та Україну як учасників війни, тобто стер межу між агресором і жертвою агресії.
Угу.
А з іншого боку, він тягне країну, де Лукашенко називав себе співагресором, посередники, когось, ну, це виглядає, м'яко кажучи, дивно. І це, ну, на мою думку, такі, знаєте, речі, які навряд чи можна оцінювати позитивно і говорити, що це от, ну, такий серйозний зовнішньополітичний успіх. Плюс, м- знаєте, от е- у Лукашенка Трамп в цьому сенсі не перший. Не перший західний політик, якому він щось обіцяє, обіцяє, що він піде на якісь поступки, обіцяє, що він щось змінить, а потім нічого цього не виконує, але потім все одно обіцяє. Ну, тобто це для, для Лукашенка звична практика. Тоді як, ну я ж кажу, що таке відчуття, що у команди Трампа, хоча е, серед супроводжуючих Келлога був Кріс Сміт, який вже багато років займається е, власне е, питаннями е, регіону Центральної і Східної Європи, Балто-Чорноморського регіону. Тобто він в темі білоруській, і він мав би підсвітити ситуацію і сказати, що Лукашенко насправді на короткому повідку у Путіна.
Угу.
Але, ну, ви ж розумієте, що Трампу щось доводити – це абсолютно марна справа, що там достатньо чітка вертикаль, і його слово, воно сприймається як пряме керівництво до дій.
Угу.
Поки що, ну, тобто, що може хотіти Лукашенко в обмін на звільнених ув'язнених?
Угу.
З одного боку, це повернення калійних добрив на ринки Є С та Сполучених Штатів, тому що зараз і відкриття портів європейських, ну, тобто зменшення їх ціни відповідно. І тут він може оперувати там питаннями продовольчої безпеки, розповідати. Бо ці санкції запровадили ще до початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. І що ще, ну, мабуть, якоїсь політичної участі, тому що, ну, він же ж був в п'ятнадцятому році, мав переговори нормандської четвірки, і він, я думаю, до цього буде апелювати.
Угу. Тобто, ну, я тут хотів би трішки розкласти, я вас уважно слухав, всі ці моменти зараз на декілька частин. Мета візиту Келлога залишається загадкою, тому що за підсумками е, їхньої зустрічі, окрім інформації про звільнення політв'язнів, про що ви детально розповіли, ну, нема ніякої. Ми не знаємо, для чого фактично туди Келлог приїздив. А з огляду...
Е, Вибачте, я тільки уточню. Е, голова ка де бе Білорусі Іван Тертель наголосив, що Лукашенко, ну і влада Лукашенка очікують дій у відповідь від інших країн Заходу, у відповідь на звільнення політичних в'язнів. Ну, тобто, послаблення санкцій проти Білорусі. Тактика торгувати людьми в обмін на санкції, на послаблення санкцій для, для Лукашенка не нова. Тобто за понад тридцять років перебування при владі він це вже неодноразово пробував з різним успіхом, колись виходило, колись не виходило. Але станом на зараз, на момент нашої розмови, ніякої інформації, ну, тобто уявити собі зараз, що до Мінська повернуться посли Є С і Сполучених Штатів, хоча словацький посол має повернутися ближчим часом, до речі.
Угу.
Там працює в урізаному вигляді представництво Європейської комісії, угорці, здається, там працюють. Ну, тобто, розумієте, ставлення Заходу до Лукашенка не можна сприймати як моноліт. Але те, що Сполучені Штати виступають таким лідером в процесі пошуку порозуміння, воно дещо дивно, тому що Сполучені Штати там тривалий час не мали посла.
Угу.
Тобто нинішня е, тимчасово повірена Джулі Фішер, вона в двадцять першому — двадцять третьому роках, тимчасово повірена в Україні, вона бу-, працювала з Вільнюса, опікувала ситуацію в Білорусі. І в посольстві США в Литві, це я напевно знаю, є спеціальний відділ, який займається саме Білорусі.
Тобто я роблю висновок з того, що ви сказали, що зараз є намір Сполучених Штатів Америки підтягнути Білорусь до західного світу, скажу так образно.
Ну, намір є. Питання в тому, наскільки він має під собою підстави.